Але це не весь модельний ряд міні-тракторів, які ви можете знайти у нас на сайті або замовити у нас. Також у нас представлені ще мототрактори. Мототрактори від 16 до 18 кінських сил. І більш люксові модельки міні-тракторів також можете знайти у нас на сайті, але ті модельки на даний час їх немає в наявності. І наступна партія, які йдуть трактори, вже всі розпродані, всі замовлені. Це мова йде про Єврофенг 554 XL та XLC. Відповідно, це міні-трактори з рівною підлогою без кабіни і з кабіною. Ті трактори дуже швидко у нас замовляють і розбирають. Але найтоповіший міні-трактор, який зараз у нас розлітається як гарячі пиріжки, це ДМТЗ 255X. Це мінімальний міні-трактор, це величезний конкурент всім мототракторам. Да, він дорожче у два рази, але це вже повноцінний трактор на 3 циліндра з нормальною коробкою, з нормальною трьохточкою, з нормальним валом відбору потужності, з нормальною вагою. Для своїх потреб його схватає за глаза. Відгружаємо найбільше, я не знаю, по штук 60-70 в місяць уїжджає іменно оцих моделей. Так що, друзі, подякував вам всім за увагу. Номер телефону для замовлення знайдете внизу в описі під відео. Завжди можете отримати свою персональну знижку, свій персональний подарунок. І не забувайте, що у нас безкоштовна доставка прямо до вас додому. Наразі дякую вам всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Віримо та допомагаємо ЗСУ. Не забуваємо про хлопців. Все буде Україна, друзі. Бувайте!